Це, я вже не говорю про те, що це і технологічне чудо, наш аквапарк, тому що навіть енергія вашого руху по, по приміщенню використовується. Енергія вашого видоху, температури, уловлюється і забирається в тепло. Енергія людей на дискотеці використовується і забирається в них енергія. Їхня енергія використовується для того, щоб підігрівати знов, значить, економічно, значить, всю воду у всьому аквапарку. В атракціонах, в плавальному басейні, в горках і таке інше. Далі вода, значить, використовувались сонячні батареї. Ми вітряки там мали поставити для енергії вітра. Далі використовувалася геотермальна теплота води. На півтори тисячі там вже є свердловини, які у нас не задіяні вже по п'ятдесят років, по сорок-п'ятдесят років не задіяні. А вони мають температуру від сорока трьох до шістдесяти градусів. Таких, також і їх би використовували. Тобто від сьогоднішнього традиційного нагріву, який би е, здійснила е, люба громада на Україні, любого міста чи селища, значить, підігрів тут одного куба води сягав би одинадцяти відсотків. Це і технологічне чудо. Більш того, значить, оскільки там є загроза раз на десять років підтоплення. Казали, чи не... А як ви це вирішите? Невже, мов, такі дурні, такі гроші вкладати, на те, щоб підтопилося? Так от, воно було зроблено, значить, на, значить, проект. Це як понтон. Тут був би берег, де би тримався ця вся конструкція, а тут, <clears throat> значить, біля півтори тисячі свай, які з паводком піднімали всю конструкцію. Мільйони тонн отак от піднімались би на воді, включає комунікації, значить, труби, розводки, значить, енергетики, автоматики і таке інше. Це чудо, це технологічне чудо. Це був би плот, який би у разі, значить, паводку піднімався, ви плаваєте в басейні, не помічаєте, він піднімається на ту висоту, щоб забезпечити і вас, і всі комунікації. Це технологічне чудо. І чому не дали відбу-, не, не дали відбутися, і ці покидьки зараз ідуть у, у владу і щось е, хочуть запропонувати інше. Вони не запропонують. В бюджеті ноль. І в міському, і в обласному нема коштів. Якщо забивають е, програму по програмі «Хокей України», я вчора знову отримав відповідь від Азарова, що да, тридцять, сорок шість мільйонів, із них там на Закарпатті передбачено там і так далі. А я задав питання, що є корупція, що є корупція, що по програмі «Льодовий палац» в кожний обласний центр планувати в державному бюджеті фінансування на Мукачево, це є корупція, це є хабар депутатам, які голосують за певну позицію, значить, партії влади.
А вони мені так і не відповіли. Вони сказали, скільки на Закарпаття. А я говорю, мене не цікавить Закарпаття. Мене цікавить, чого ці гроші не йдуть на Ужгород. Нам сказали, що ми не дали ділянку. А я представнику, от, значить, шановній людині, Льовочкіну, керівнику секретаріату, сказав: Сергей, я предложил сорок пять гектаров. Не гектар, который они говорят, что я не предложил, не пол гектара. Більш того, п'ять мільйонів виділили з обласного бюджету на Мукачево, на проєктування, е, значить, уже льодового палацу. Ідіть подивіться, там кінь не валявся. Бурян росте в цьому Росвигові, і ніколи там ніякого палацу не буде. А той е, покидьок, що керує проблемою міста і Ратушняка, і, будучи керівником секретаріату, зумів собі купити за п'ятнадцять мільйонів літак, міг би збудувати п'ятнадцять таких центрів в кожному районному центрі Закарпаття. Без Ужгорода. Ми без нього побудуємо. І нам, ужгородцям, що стосується нас, да, ми вміємо заробляти, знаходити кошти, в тому числі і я. Да? Нам не треба нічого, нам не треба заважати. Все, чим займалася влада останні п'ять років, заважала. Сьогоднішнім депутатам також передайте комплімент всім, хто живе в Ужгороді. Зверніться до е, історії газети «Ріо», там є по, по фотографіям. Їх вісімдесят відсотків живе тут. Вони зараз знову будуть йти в міські, в районні, в обласні депутати. Хай йдуть, це їх право, безумовно. На голову міста будуть йти, Ужгорода, Мукачева, Тяча. Це також їх право. Нагадайте їм, як вони голосували. Я вже не говорю про те, що це кримінальний злочин. Це фактично на обласну сесію таким чином винести вашу квартиру, визнати її гуртожитком села Завидова, сільської ради, а потім передати її балогівцям. Це вони так крадуть санаторії, визнають на обласній сесії державне чи профсоюзне майно санаторії, обласної власності передають в село, а там в селі випадково попадає знову сім'ї Балоги. Вони крадуть, а прокуратура нічого не робить. Він зараз веде торговини за політичні посади, за посади, з яких можна заробляти сотні мільйонів, міністр ем ве ес, міністр ем че ес, замість того, щоб від-, сидіти в СІЗО і відповідати на питання слідчого, і він, і всі його брати. От у нас до чого держава дійшла. І сьогодні Погорелов на роботі, прийшла нова влада, новий прокурор області міста, а невиконання референдуму, норми Конституції, повторюю, це не референдум Ратушняка, а громади не виконується. І нема кримінальної справи за цей злочин. Я думаю, що ужгородцям хватить розуму і закарпатцям дати їм політичну оцінку на виборах цих покидьків по прізвищам і їхніх партій, підтримувати їх чи не підтримувати. Вони їх віддячать, вони дадуть їм свою оцінку політичну. Якщо ні, ну вибачте, тоді ми просто натовп, а вони еліта, яка з нами грається в футбол. Я не м'яч, яким гратися в футбол. Я незалежна Вільна людина, чого всім вам бажаю і, і собі, і вам. Аквапарк, льодовий палац штучним покриттям. Льодовий палац, який штучне покриття, от я дав там взірець, щоб люди попробували, що це таке, п'ятдесят квадратних метрів. Знов таки всі опоненти, що щось не зроблять. Скульптури роблю, ну, значить, зараз будете бачити знову нові проекти. До сих пір я не знаю, чи закрита кримінальна справа за проспект. Це також моя ідея, то теж я поганий. І цей покидьок, до речі, до сих пір Погорєлов пише в прокуратуру. Вони пишуть на майно, яке двадцять років назад приватизовано, чи десять років назад. Вони пишуть, що треба продовжити кримінальні справи по вивозу будівельного сміття саме в цю яму, щоб її заповнювати. Вони кожен день пишуть кляузи і анонімки. Балоги, Погорєлови, Слободенюки, ця Мощак, чи яка вона вже там по третьому, четвертому чоловіку і так далі, Ріточка. Вони зранку до вечора займаються саме цим. Спитайте їх, що вони зробили для міста. Я тоді буду поважати цих опонентів. Вибачте, це бруд. Це соціально-політичні фекалії суспільства. Інакше це ніяк не назвеш. На жаль, вони по паспорту також люди. Як і ви.
Дякую дуже гарно.
Нема за що. Халера.